Дорогі краяни, від щирого серця хочу привітати вас із самими довгоочікуваними і світлими святами Новим роком та Різдвом Христовим, святами, які об'єднують в собі наше дитинство, наше сьогодення, наші мрії про майбутнє. Напередодні Нового року прийнято загадувати бажання і вірити, що вони обов'язково здійсняться. Від усієї душі зичу вам великого людського щастя, міцного-міцного здоров'я, добра і радості, вірних друзів і близьких людей поряд. Нехай прийдешній рік принесе вам благополуччя і достаток. І нехай у ваших домівках панує завжди тільки взаємопорозуміння, мир і любов. З Новим роком і Різдвом Христовим! Слава Україні!
Надії, любові, добробуту, сімейного затишку,
миру, дитячого сміху, добра, процвітання,
віри,
запашного хліба на столі,
мудрості,
терпіння,
душевного тепла,
миру, щастя для кожного дому.
Дорогі земляки, щиро вітаю вас з прийдешнім 2015 роком та Різдвом Христовим. Бажаю всім здоров'я, добра, достатку, сімейного затишку. Хай 2015 рік стане переломним для нашої держави. Хай новонароджений Ісус щедро обдаровує всіх, хто долучився до нашої перемоги, а героїв поверне живими і неушкодженими. Бажаю вам всіляких гараздів в новому році. З Новим роком і Різдвом Христовим!